Багато хто з вас мене знає, багато кого я вас знаю. Я вчора був присутній тут, коли біля облдержадміністрації, був присутній начальник управління МВС в Рівненській області, полковник міліції Лазарєв Дмитро Володимирович. Він спілкувався з вами, багато з ким з вас. Я хочу сказати одне: те, що ви хочете від мене почути, я вам зразу кажу: міліція з народом. Шановні, дякую. Шановні громадяни, в свою чергу я чую ряд закликів, в свою чергу чув вчора ввечері заклики, коли не така кількість масова людей була, але для мене це не суттєво. Ну, чую, питання одне стоїть. Начальник управління вчора дав свою обіцянку, що допоміжні сили кричать, отут, не знаю, як їх назвати, провокатори, не провокатори, кричать, з області стягуються працівники міліції до міського відділу для усилення і розгону людей. Начальник управління вчора чітко відповів, міський відділ на сьогоднішній день допоміжних сил немає. Це один з підрозділів, який найбільший в області. На сьогоднішній день охорону громадського порядку забезпечує в місті Рівне мінімальна кількість працівників міліції. Всі мої працівники міліції, які одягнені в формений одяг, і на сьогоднішній день немає оперативних таких служб або ж переодягнених працівників, щоб ви не називали їх словнозвісним словом «тушка» і так далі. Всіх працівників ви бачите в форменому одязі, які навколо вас. Щодо розгону даного мирного майдану. На сьогоднішній день таких планів немає, таких планів не планується. Начальник управління вчора відповідав, я відповідаю як начальник міського відділу, я відповідаю за місто Рівне. На сьогоднішній день працівники міліції міського відділу виконують покладені задачі на них. На сьогоднішній день поступило за день, за сутки 130 повідомлень. Це тілесне ушкодження, побої, крадіжки, слідчо-оперативна група в кількості трьох слідчих оперативних груп займається своїми функціональними обов'язками. Ті люди, які присутні зараз біля вас, нічого вони не планують, вони просто роблять безпеку громадян. Мене як начальника міліції міста Рівне турбує одне питання. Шановні жителі, я житель міста Рівне, у мене сім'я, діти в кожного з нас. У мене тут кумов'я, братов'я, сватов'я і в кожного з нас так само з вас. У мене одне прохання.